Стукає, гримить, на поріг ступає. За руку бере на чотирьох колодах. Подивимось і глянемо. Спочатку подивимось, для кого цей розклад. Для якої людини цей розклад? Ой, для людини, яка знаходиться в енергії нехватки чогось, спілкування, можливо, упадок енергії, можливо, моральне виснаження цієї людини, можливо, якісь кредити, тобто нехватка чогось, фінансова, емоційна, моральна може бути, фізична. От відчуває, що дійсно сил на все не вистачає. Так, і людина вирішила, що прийшов час виходити з цього стану, або вже вийшла з цього стану, можливо, якраз сповнюючись новими враженнями, відвідуванням природи, скажімо так, на природу виїжджала, можливо, просто якась подорож, якась поїздка, можливо, робоча, для того, щоб вийти з <clears throat> енергії нестачі. Можливо, на щось кошти не вистачає, дійсно, кредити там оплачуєте, іпотеку і так далі. Для кого ще цей розклад? Так. Може бути для людини вогняної стихії Овен, Лев, Стрілець, все-таки по лицарю жезлів. Коли людина уже не тільки починає, а і продовжує якусь справу, тобто все виходить, людина планує, натхнення є, бажання є, мотивація є. Так, для якої людини ще цей розклад? Для людини, яка от якусь паузу в своєму житті зробила, на чомусь зациклилась на обдуманні якогось питання для того, щоб вийти все-таки в енергії, можливо, в енергіях самітника, дійсно, менше спілкувалась з оточуючими соціумом, тільки за потреби, наприклад, на роботі, так? А так любила побувати сама. І людина щось обдумує, або дійсно вирішила відсторонитися від емоцій для того, щоб вирішити якесь питання, або взагалі по життю йти, керуючись тільки логікою. Зовні може виглядати ця людина холодною. Отже, давайте подивимось, що ж стукає до вас. Що стукає? Угу. Результат ваших дій. Результат ваших дій приємних. Можливо, ви дійсно від пажа до лицаря, поки йшли, це було повільно, не давало того результату, як ви хотіли, то тут якраз доля повертається до вас гарним боком, скажімо так, біла полоса починається, і ви вже мотивовані, бо ви бачите, що ви отримаєте гарний результат. Це щось може бути нове, це те, що може дати вам легкість, легкість самовираження, легкість, свободу.
Так, гримить. Ой, швидка допомога в вирішенні якогось питання, яке ви давно моніторили. Ви були на сторожі, ви намагалися вилучити щось неприємне з вашого життя, тобто не дати можливість чомусь неприємному статися. І тут дійсно у вас вийде, ви будете все обдумувати, знову мечова королева, ви будете все обдумувати, продумувати, і ви не дасте шансу цьому з'явитися знову у вашому житті. На поріг ступає. Паж мечів знову. Ви будете щось обдумати, моніторити, взнавати, добирати інформацію, ту, яка допоможе вам відкрити вам джерела доходів, джерела допомоги до вас, адже ви були закриті. Так, ну тут вам прийдеться поспілкуватися з певною людиною. Можливо, ви й не хотіли спілкуватися з цією людиною, тому і не отримували доходів таких, як хотілося, такої допомоги, підтримки. Але ви спостерігали за цією людиною, і ця людина, дивіться, все ж таки, наскільки якою б жадібною не була, але поділиться з вами думкою якоюсь, ідеєю, можливо, дехто коштами, тому що вам буде це приємно. Я не скажу, що це буде велика сума, але це саме те, що вам потрібно. Так, і давайте подивимося, що ж за руку бере. Що от-от станеться вже настільки швидко, що за руку вже бере. Радість, щастя, задоволення, всі члени сім'ї задоволені, комусь можуть зробити пропозицію. Це коли в домі все добре. Так, і ви захочете дійсно, ну, хоча ви цього не помічаєте, тут дивіться, відкрийте очі широко, дійсно, у вас все добре, ви зациклились на якомусь питанні, не хочете чогось бачити, але у вас ідуть нові можливості, як ще покращити ваше сімейне щастя. Дивіться, і тут варто вам перепочивати більше. Можливо, ви в сім'ї занадто багато вкладаєтеся, делегуйте все-таки частину обов'язків, не вкладайтеся так сильно. А ну, зараз ще подивлюся.
Угу. Так, від якоїсь допомоги вам варто буде відмовитися. Можливо, дивіться, от чому відмовитися, щоб це не принесло вам нових обмежень. Тобто покладайтеся, от скоро вам прийдуть якісь можливості, це додому прийде ця можливість, то тут покладайтеся саме на себе, не на когось, тільки на себе. А ну, як завершиться? А вам, друзі, допоможуть знайти золоту середину і зробити саме так, як ви цього хотіли. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.